З початком війни понад дев'ятсот тисяч українців прибули до Німеччини. І саме тут, у невеликому місті Ляйсніг, зараз проживають біженці з Запоріжжя, які готові поділитися своєю історією працевлаштування у Німеччині.
Наразі я працюю прибиральницею, бо без знання мови я не можу підтвердити свій диплом та працювати медсестрою.
Знання мови – це дійсно проблема, і йдеться не лише про німецьку, але й про англійську. Це призводить до того, що кожен третій українець готовий погодитися на роботу нижчу за його рівень кваліфікації. Іноземні дипломи не визнаються автоматично, а лише за складною процедурою. Однак потреба у робочих руках дуже висока, тому українці беруться за будь-яку роботу.
Я вирішила піти працювати на фабрику і відмовилася від соціалки, тому що я хотіла заробити гроші. Це був, в принципі, єдиний варіант у маленькому місті.
Ще однією проблемою у працевлаштуванні українців є їх невизначеність з майбутнім. Чимало біженців хотіли би повернутися на батьківщину, коли закінчиться війна. Однак у багатьох сферах робота потребує тривалої адаптації і практичного навчання. Роботодавці не надто хочуть брати на роботу людей, які не знають, як довго вони готові залишатися.
Поки що я не знаю, що мені робити надалі. Я поки що не вирішила, але одне я знаю точно, що я хочу повернутися на Україну, тому що в Німеччині все одно я відчуваю себе чужою.
Німецька бюрократія також стала великою перешкодою для біженців з України. Потрібно заповнювати неймовірну кількість бланків, подавати заявку на нескінченну кількість сертифікатів, щоб вирішити навіть тривіальні питання. Це займає дуже багато часу.
Документи приходять дуже довго. Понад півтора місяці я чекала, поки мені прийде з пошти документ, з яким я можу поїхати і почати шукати собі роботу.
Хоча й кількість українських біженців у Німеччині почала скорочуватись, потреба в роботі все одно залишилась. Отож, отримати інформацію щодо пошуку роботи можна в одній із державних консультаційних служб. Звернутися можна також до Федерального агентства праці, яке проводить консультації українською та російською мовами. Kseniia Korzh. Новини з Німеччини.